Суддя оштрафував стару жінку на мільйон гривень за її хрестик на шиї. За секунди вона знищує його своїм знанням закону. Судова зала була стара, з облупленими стінами і стертими лавами для слухачів. Повітря пахло пилом, важким очікуванням і мовчазною покорою. Тут усе трималося на страху перед мантією, а не на повазі до закону. Суддя Семененко був місцевою легендою, людина, яку боялися більше, ніж любили. Він не носив поваги в погляді, лише звичку до покірності. Справи вирішував нахабно, з відвертим презирством до тих, хто не міг захистити себе. Сьогодні на лаві підсудних Марія Іванівна, стара невеличка жінка в темній хустці, з худими руками і тремтячими пальцями. На шиї тонкий срібний хрестик. Її звинуватили в порушенні правил громадського порядку, бо в адміністративній будівлі вона не зняла релігійний символ після зауваження охорони. Суддя переглядав папери, удавано нудьгуючи. «Ну що ж, Марія Іванівно», – протягнув він голосно, щоб усі чули, – «ви вирішили, що ваша віра дає вам право порушувати закони держави». Жінка мовчала. Вона стояла прямо, тримаючи сумку перед собою обома руками. «Ви розумієте, що ми живемо у світській державі?» – продовжував суддя, розважаючись. «Ви порушили порядок, ви знехтували вимогами безпеки, ви спровокували конфлікт». Люди в залі мовчали. Хтось зітхав, хтось опускав очі. Суддя театрально взяв молоток. За зухвале ігнорування правил установи, за провокування громадського безпорядку та демонстративну неповагу до закону, урочисто вимовив він. Накладаю на вас адміністративний штраф у розмірі одного мільйона гривень. Шепіт пройшов залом, мов слабкий вітер. Милості не буде, усміхнувся суддя, поглядаючи на слухачів. Закон один для всіх. Він відклав папери, готуючись оголосити засідання закритим. Та Марія Іванівна підняла руку спокійно, не тремтячою, а твердою. «Дозвольте слово, ваша честь», – Семененко пирснув зі сміху. А що, кинув він, чого б не дозволити старенькій останній раз висловитись перед тим, як піти на прощальну вечерю з виконавчою службою, дозволив жестом. Марія Іванівна крокнула вперед. І вже за кілька секунд стало зрозуміло. Вона не йшла виправдовуватись, вона йшла змінити все. Марія Іванівна підійшла ближче до столу судді. В її руках не було папок, не було довідок, не було захисників поруч. Лише вона сама, маленька, зморшкувата, у скромній одежі із хрестиком на тонкій нитці, що трохи виглядав із-під хустки. Але голос її, коли вона заговорила, був не старечо тремтливим, а рівним, чітким, майже холодним. «Ваша честь», – почала вона спокійно, – у Конституції України, стаття тридцять п'ять, чітко вказано, що кожен має право на свободу світогляду та віросповідання.
Держава гарантує це право, включаючи право вільно виявляти свою релігію як індивідуально, так і колективно, як приватно, так і публічно. Вона зробила коротку паузу. Зала притихла. Навіть секретар суду, що ще хвилину тому щось монотонно друкував, перестав стукати по клавіатурі. У міжнародному праві, зокрема в Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, продовжила вона, це право закріплено в статті дев'ять. Ви, як суддя, маєте обов'язок враховувати міжнародні договори, ратифіковані Верховною Радою України. Семененко посміхався, спочатку зневажливо, але поступово його обличчя почало темнішати. Марія Іванівна не зупинялась. Жодна адміністративна установа не має права вимагати зняття релігійних символів без прямого обґрунтування, заснованого на реальній загрозі громадському порядку. Жодних доказів такої загрози у справі немає. Вона дістала невеличку потерту книжку, Конституцію в кишеньковому форматі, поклала її на край суддівського столу. Ваше рішення, продовжила вона, є не тільки перевищенням службових повноважень, а й грубим порушенням приписів основного закону. Штраф у розмірі мільйона гривень за релігійний символ без наявності прямої загрози – це дискримінація за ознакою релігії. А це кримінальний злочин. Секретарка в залі ковтнула повітря. Суддя Семененко криво всміхнувся, спробував щось заперечити. Ви, стара, щось переплутали. Я тут вирішую, що закон. Але зал уже дихав інакше. Пасажири на лавках витягли телефони. Хтось почав непомітно знімати, хтось зашепотів сусідові. Марія Іванівна витримала паузу і додала останній удар. І ще одне. Ваші дії є предметом розслідування комісії з питань доброчесності суддів. Мій адвокат, який офіційно повідомлений про це слухання, уже передав документи на розгляд відповідним органам. Тепер усі в залі ясно почули, як різко затихло всередині самого Семененка. Його мантія більше не давала йому переваги. Вона висіла на ньому, як чужий незручний тягар. Марія Іванівна знову стала рівно, спокійно, без крику, без театру. І в цю хвилину з дверей залу раптом з'явилися троє чоловіків у цивільному, з посвідченнями в руках. Вони йшли повільно, рівно туди, де сидів суддя. І тепер вже не треба було кричати чи доводити. Тепер прийшов час відповідати. Троє чоловіків у цивільному впевнено підійшли до суддівського столу. У їхніх руках блиснули посвідчення, без поспіху, без гучних вигуків, без театру. Їхня тиша звучала страшніше за будь-яке звинувачення.
Суддя Семененко, покійно озвався один із них, невисокий, коротко стрижений чоловік із металевим поглядом. Згідно з постановою Державного бюро розслідувань, ви тимчасово відсторонюєтесь від виконання обов'язків на час перевірки фактів можливого перевищення повноважень, порушення присяги судді та дискримінації за релігійною ознакою. У залі суду можна було почути, як комусь із слухачів раптом хруснули пальці від напруги. Інші мовчали, не наважуючись навіть дихати глибше. Семененко встав, наче маріонетка, в якої різко обірвали нитки. Його обличчя було сірим, очі скляними. Він відкрив рота, ніби хотів щось сказати, виправдатися, підняти голос, але слова так і не злетіли з вуст. Інший співробітник вже дістав документи з коротким переліком справ, у яких фігурувало ім'я судді, незаконні штрафи, ухвалення завідомо неправосудних рішень, приниження учасників процесів, перевищення повноважень. Виявилося, що сьогоднішній випадок став лише останньою краплею в довгому списку його порушень. Скандали навколо Семененка давно збирали пил на полицях чиновницьких кабінетів, але потрібен був точний, беззаперечний момент, щоб запустити дію. І Марія Іванівна стала тією людиною, що змогла цей момент дати. «Прошу слідувати з нами», – казав один із агентів, показуючи напрямок на вихід із зали. Семененко мовчки ступив уперед. Його мантія важко тяглася за ним, наче символ тієї влади, яку він тепер втрачав безповоротно. Усі в залі сиділи мовчки. Ті, хто ще вчора боялися цього судді, як всевладного божества, тепер бачили в ньому просто людину. Людину, яка відповідатиме за кожне приниження, за кожен несправедливий вирок, за кожне самовладне рішення. Марія Іванівна залишалася на місці, спокійна, рівна. Її хрестик спокійно поблискував на шиї, мов нагадування. Сила не в гучних лозунгах, не в образах і навіть не в судових мантіях. Справжня сила у знанні і в правді, яку неможливо залякати. А далі все було просто: повільний рух дверей, сухе клацання каблуків по плитці коридору. І суд, який ще годину тому зневажав маленьку стару жінку, тепер бачив, як падає один із його гордих стовпів. Коли двері зачинилися за суддею Семененком, тиша в залі залишилася густою, як осад на дні недопитої чашки. Усі сиділи на місцях, ніби боячись порушити те, що тільки-но сталося. Це вже не була зала суду, де одні карають, а інші змушені мовчати. Це було місце, де вперше за довгі роки справедливість почала звучати голосніше за страх. Марія Іванівна не поспішала виходити.
Вона повільно дістала свою сумку, застібнула її, поправила хустку. Її рухи були спокійними, виваженими, без тіні поспіху або торжества. Секретар суду, бліда молода жінка, перша зрушила з місця. Вона підвелася, глянувши на Марію Іванівну, і тихо, майже шепотом сказала: «Дякую вам». Хтось із залу, де сиділи слухачі, аплодувати не наважився, але багато хто кивнув. Ці ледь помітні рухи схожі на вибачення, на визнання. До Марії Іванівни підійшов один із агентів у цивільному, той самий, що оголошував відсторонення. «Пані Марія», – звернувся він з короткою повагою, – «якщо бажаєте, ми можемо вас супроводити додому. Чисто формальність, щоб усе було офіційно». Вона підняла голову, її очі були ясними і твердими. «Дякую, синочку, але я й сама дійду». Її голос був спокійним, без бравади. Проста гідність людини, яка ніколи не просила особливого ставлення. Коли вона вийшла з залу, за нею не було натовпу, не було овацій. Лише повільний рух поглядів, що проводжали її. На сходах суду Марія Іванівна зупинилася на мить. Вона вдихнула глибоко прохолодне повітря, стиснула хустку на шиї і рушила вперед неквапливою ходою через площу. Навколо неї місто жило своїм звичним життям, машини сигналили, люди поспішали у своїх справах. Ніхто не знав, що кілька хвилин тому тут була змінена історія одного міста. І, можливо, не тільки міста, бо справжні перемоги відбуваються без феєрверків. Вони тихі. Вони приходять через просту, вперту вірність собі. Через жінку в хустці, яка знала закон краще за того, хто мав його захищати. Через маленький хрестик на шиї, що став сильнішим за мантію судді. І через ту тишу, в якій народжується нова повага. Ім'я Марії Іванівни вимовляли по-різному. Хтось із захопленням, хтось із здивуванням, хтось із легким соромом, бо ще вчора ці самі люди могли б пройти повз неї на вулиці, не помітивши. Стара жінка з худими руками і простою хусткою раптом стала символом того, що сила не завжди має вигляд сили. Її не показували на телебаченні. Вона не ходила на інтерв'ю і не виступала на мітингах. Марія Іванівна просто жила далі, як і раніше. Ходила до магазину за хлібом, поливала квіти біля під'їзду, віталася з сусідами. Її життя не змінилося зовні, але кожен, хто її зустрічав, уже дивився на неї інакше. У суді тим часом йшли нові розслідування, підняли старі справи, перевірили рішення, які раніше замовчували, і те, що вважалося звичайною практикою, тепер отримувало свої справжні імена.
Зловживання, тиск, дискримінація. Про Марію Іванівну питали журналісти, шукали коментарі. Але вона відповідала всім однаково просто: «Я не боролась за себе, я боролась за право бути людиною». Одного дня, коли вона вийшла на пошту забрати пенсію, маленький хлопчик років восьми підійшов до неї з обережною усмішкою. У руках у нього була квітка, проста польова ромашка. «Це вам», – казав він, червоніючи. «Дякую, що ви справжня». Марія Іванівна взяла квітку в руки, легенько посміхнулась і погладила хлопчика по голові. Вона нічого не сказала, бо справжні перемоги не потребують слів, бо справжня сила у тиші, що змінює серця. І в маленькому хрестику на шиї, який виявився важчим за тисячі мантей і печаток.